У ніч на понеділок, шістнадцяте червня, ворог вчергове атакував безпілотниками Сумську громаду, зокрема обласний центр. Заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков із місця надзвичайної події розповів про завдану ворогом шкоду та перебіг невідкладних ремонтно-відновлювальних робіт.
Сьогодні за ніч е, по території Сумської міської територіальної громади було нанесено два удари. Один із них це був Старостинський, е, Стецьківський старостинський округ. Там пошкоджено п'ять домогосподарств, е, до восьми вікон і один будинок, в якому пошкоджений дах. Тобто допомога і старосту, і нашими комунальними підприємствами вже надається. І також Проліска допомогла. Ми вивезли туди матеріал, шифер, і проводяться роботи по через ну, вишкою проводяться роботи по забиттю криш. Також у нас по Харківській зараз розгорнутий з одинадцятої години розгорнутий штаб. Також влучання, пошкоджено близько тридцяти восьми балконних рам і десь десяток вікон. Також бізнес пошкоджений, ресторани, ресторанне господарство пошкоджено. Наразі ведеться також Проліска підвозить зараз матеріали, будемо видавати. Комунальні підприємства також на розпиловці, будемо надавати допомогу і приймати заяви. Поранених, пошкоджених немає.
Шановні мешканці Сумщини, вкотре закликаємо вас не нехтувати сигналами «Повітряна тривога», бо загроза повітряної атаки існує повсякчасно. Бережіть себе та своїх близьких.